Виконуємо номер три крапка один із підручника Алгебра вісім та номер три крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно виконайте дію. Завдання перше. Дріб А п'ятих додати дріб Б п'ятих. Завдання друге. Дріб х дев'ятих відняти y дев'ятих. Третє. Сума дробів чисельник першого число два, знаменник А. Другого чисельник три, знаменник А. Четверте. Різниця дробів. Чисельник зменшеного сім, знаменник Б. Чисельник від'ємника п'ять, знаменник Б. Приступаємо до виконання. Щоб додати два дроби або відняти з однаковими знаменниками, знаменник залишають без змін, а чисельники цих дробів додають. Отримали дріб, чисельник якого сума А і Б, знаменник п'ять. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, записують їх спільний знаменник, чисельники віднімають. Отримали дріб, чисельник якого різниця х і y, знаменник дев'ять. Щоб знов додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписуємо без змін, чисельники додаємо. Отримаємо дріб, чисельник якого п'ять, знаменник А. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Отримаємо дріб, чисельник якого два, знаменник Б. Номер три крапка один із підручника Геометрія вісім та три крапка один з підручника Математика вісім виконано.